До файного українського міста Тернопіль я потрапила вперше в житті і лише на один день. Тому побачити все у мене не вийшло. Але те, що я побачила, покажу і вам, і трошки розкажу про це чудове місто. Тернопіль – це головне місто Галицького Поділля. Засновано тисяча п'ятсот сорокового року Яном Амором Тарновським. тисяча п'ятсот сорок восьмого року місто отримало магдебурзьке право. тисяча шістсот п'ятого зазнало татарського нападу. Через Тернопіль проходив визвольний шлях козаків Богдана Хмельницького. Але поселення на території Тернополя були і до заснування міста. На його околицях виявлено сліди стоянок первісних людей. Тому припускають, що територія міста була заселена вже в десятому тисячолітті до нашої ери. Місто було приєднано до ес ер ес ер лише в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, тому в ньому і досі відчувається європейськість. Неширокі вулички, не надто високі будинки. В історичному центрі міста зберігається заборона на їх будівництво. На зламі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть було розібрано давній вал, який оточував Тернопіль з тисяча п'ятсот сорокових років, і на його місці постала вулиця Валова. На сьогодні найстаріша вулиця Тернополя. Після боїв тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вціліли більшість будинків Валової. Подекуди довоєнні двері, ковані перила і ліпнина на стінах. Зберіглася старовинна бруківка. Зараз ця вулиця створена пішохідною. Це улюблене місце тернопільських художників та митців.
Прогулюючись вздовж набережної міста, можна побачити Тернопільський замок, закладений коронним гетьманом Яном Тарновським ще в далекому тисяча п'ятсот сорок восьмому році для оборони міста від нападів кримських татар. До нашого часу зберігся тільки внутрішній палац, навколо якого вже немає валів з кам'яними баштами та глибокими рвами. Але його справжні таємниці сховані під землею, і це багаторівневі катакомби шістнадцятого століття. Визитівкою міста є Тернопільський став, штучна водойма, створена на місці боліт на річці Серет. Тернопільському ставу приблизно стільки ж років, як і місту Тернопіль. Воно мало оборонне значення і слугувало сполучною ланкою міських укріплень. Озеро не раз було зруйновано, але його знову і знову відновлювали. Став з усіх боків оточений парками, що робить це місце надзвичайно мальовничим. Він розташований в самому серці міста. Він манить до себе і мешканців, і гостей, виблискуючи на сонці, як справжній діамант. І хоча зараз кінець жовтня, все ще можна помилуватися і самим ставом, і парками, що його оточують, катаючись на теплоходах. Одним з найромантичніших місць Тернополя є острівок закоханих, розташований серед Тернопільського ставу. Дістатись до нього можна за допомогою місточка, який з'єднує острів з набережною. Це особливе місце приносить щастя молодятам, а одинокі серця можуть побачити свою долю, подивившись з берега острівця вглиб ставу. Острів з'явився на озері після відновлення ставу від руйнації, завданої під час Другої світової війни. За місцевими легендами, саме на острові живе дух міста.
Біля ставу розташовано парк імені Тараса Шевченка. Тихі тінисті алеї, невеличка штучна водойма з рибалками, легкі арочні мости. Це улюблене місце відпочинку городян. Частинкою цього парку є Єлисейські поля. Це кавер на знамениту туристичну місцину Парижу. Цю назву придумали тернопільські тинейджери. З пагорбів тернопільських єлисейських полів зручно милуватися ставом та острівцем закоханих. Гуляючи містом, неможливо омайнути культові споруди. Наразі в місті діє більше п'ятдесяти церков та молитовних домів різних конфесій. Я зайшла в собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, католицький храм в місті Тернопіль, який містяни називають катедра. Собор побудований в стилі бароко. Його будівництво почалося в тисяча сімсот сорок дев'ятому році. Під час Другої світової війни він був зруйнований. Його реставрували в п'ятдесят сьомому і розмістили в ньому картинну галерею. І лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому будівля перейшла в руки Української греко-католицької церкви і отримала статус собору. Під собором є велика підземна частина, в якій нині зберігаються деякі церковні речі. За припущенням дослідників Тернополя, ходи звідси можуть вести до театрального майдану, замку, інших старовинних споруд міста. Частина ходів, на жаль, засипана землею, частина замурована.
Сучасне середмістя Тернополя утворюють бульвар Шевченка та театральний майдан. На бульварі колись були оборонні укріплення та вали. А зараз державні служби, семінарія, пам'ятники, сквери та цікавинки. Це перший пам'ятник жінці в Тернополі. Пам'ятник видатній українській оперній співачці Соломії Крушельницькій. Саме в Тернополі вона вперше познайомилася з театром. А це місце побачень тернополян. У цієї файної пані колись був співрозмовник, але, скажімо так, він від'їхав у відрядження. Унікальний тристоронній годинник. Це копія старовинного годинника, який було знищено в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і відтворено в наші дні львівськими майстрами. Майорить прапор біля пам'ятника Незалежності України. Ну і головна прикраса середмістя – обласний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Театр був заснований ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але отримав свою постійну сцену лише в п'ятдесят сьомому.
В Тернополі особлива атмосфера. Звідусіль чутна тільки українська мова. В місті дуже багато молоді. Я йду вуличкою і закохуюсь в це місто, в якому час наче сповільнив свій рух. Осінь подарувала мені майже літній день. Все гармонійно, спокійно, і лише це радянське одоробло порушує гармонію. Степан Андрійович дивиться на нього і думає. Навіть я не міг мріяти про те, що їх будуть повторювати не лише мільйони українців, але й всі прогресивні люди світу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! До побачення, файне місто Тернопіль! До нових зустрічей! Ми обов'язково переможемо!